Так, дивіться, ситуація трошки неприятна. Це усилитель порога, а це внутрішня часть. І то есть, если как бы усилитель ще тут понизу бла-бла-бла, то вся внутренняя часть. Ой, где ж тут? Надо, короче, усилитель снимать. Или срезать, потом приваривать. Потому что все внутри там весело, весело, весело. Ну, якось так. Так, дядько Женя. Я дуже розстроєний, не хочу нічого, але таке. Короче, усилитель, щоб зняти, тут ще 5 точок, там 4. І, по всій видимості, раз, два, три. Знизу ще дві, щоб витягнути його. А його треба витягувати, потому що. Ну, от потому що там срака. І. Ну і короче. Я не знаю, якщо зараз не висверлим і він не піде, то я тут отпенехаю, потім буду заварювати, потому що, ну, бля. Вообще конструкція, честно говоря, ну таке, ну таке, ну якось так. Не-не-не-не-не. От так, от так. От якось так. От якось так. Маємо те, що маємо. Так, дядь Женя, щоб не було б непорозумінь, пофарбовано, тьфу, блядь, погрунтовано, пофарбовано, і ця частина йде вовнутрь порога. Це потім буде як привариться. Да-да-да. Арочка, дядя Женя. Так. Я не знаю, куди воно лізе. Ну, мабуть, лізе в салон вам. Зараз знімемо сідушку, подивимося. Ну, якось так. От, товариші, наглядний примір, чого ви довго чекаєте своєї черги. Людина приїхала на заміну порогів задніх арок. Один порог я вже зваяв, тут арочка срака. Ну тут срака трошки в другому. <clears throat> Тут нічого нема. Це стакан. І от що робить? А потім черга чого так довго йде. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Хоть менше молотка возьми.
Та його тут достаточно.
Да-да-да-да-да! Работа сварщиком вона така. Ладно, сейчас подивимося по-другому. Покажу. Ваш стакан. І оце ця срака. Що я вам казав? Це все. Це все. Це все згнило нахрен. Ну да, непогано. Молоточок трошки побільше. Куда тут йобнуть? Ой, погано зняв. Ну якось так. Краще, ніж завод. <laughs> Арка, яка стає без питань. Без питань, питань, без питань. Ну, це зрозуміло, що там це, але ну там низ у нас сходиться, ладно, там зазорчик маленький, то ми ще йобнемо, то все фігня. Але ось чогось арочка така, яка має стати без питань, має отакий вигляд по відношенню до дверцят. Не знаю чому, але якось воно так буде, чи не буде, хто його зна. Ну і зазорчик теж він такий, этот, веселий трошки, ну якось так. Маємо те, що маємо. Будемо пиздити молотком. Доброго вечора, ми з Гоголєва. Все-таки буду. А то завжди не та, не та, не культурно, не то, не сьо. А сьогодні, сьогоднішнього дня, я як китайця виложу, буду завжди казати те, що думаю, дістало вже. Ну, предісторія. Дзвонить мені людинка. Здається, чи Лачетті, чи Kia Sorento, не суть. Два порога, дві арки. Ну, тобто, як завжди. Поміняти там по ціні, типу, влаштувало. По строкам. Кажу, ну, 2 неділі як мінімум. А чого так довго? Ну, ви ж розумієте? Ну, хтось розуміє, хтось не розуміє. Бо бувають люди приїжджають, чим ви працюєте, якими матеріалами, там все таке інше. Ось. Так от, щоб ви знали, шпакло має таку функцію. Тянуть метал, да, прикиньте, воно тяне.
Наше любиме Субару. Люмінька. Зварний шов десь у нас. Зараз треба ще ж камеру построїти. Десь отут варилося воно, да? Десь отак. Ну, арка кусок гімна, тут треба було ще навалювати, бо воно не ставало там. Може, відосик там з цим вийде, може, не вийде. Зараз дивимося. Це ж у нас арка приварена. Ні, зараз треба, щоб. Ай. Блін, я не можу і телефон, і як воно грає, ця фільоночка, яку ми шпаклювали. Покажу, не покажу. Ой, надо GoPro ставити. Ну, суть в тому, що ти натискаєш, а воно все грає, грає, грає. Шпакло тяне. Щас ще раз попитаюся. Ну, може, видно, може, не видно. І от шпаклюєш, шпаклюєш, воно висихає, тяне. Треба чекати, щоб воно висохло, витягнуло ще раз. Грунтанути, все таке інше. І це зробити за день. Да, можна зробити быстренько там бла-бла-бла. Потом проходить місяць, він каже: "Блядь, а що це за хуйню сделали, мастер говно?" Ну зато быстро, блядь, і дешево. Хлопці, не буває быстро, дешево і якісно. Щось де випадає, ну якось так. Блін, не знаю. Ні, наверное, камеру треба не так поставити. Як воно у нас грає. А, ось, да, будь ласка. Будь ласка, крило. Виведіть його. Так, як має бути. А чого так довго? А чого так довго? А чого 2 тижні це так довго? Ну, якось так. Коротше, сказати, що арка кончена ремкомплект, це нічого не сказати. Ладно, тут у нас воно стало так більш-менш. Но. Тобто тут теж вона стала аля піде. Ну зараз срака оця випирає. Гне вообще, ну, я не знаю. <laughs> Та теж не ставала, тільки по-іншому, ну якось так. А зачем більше? Тут більше і не треба. Ой.
Ну, я не знаю, тут походу ґрунт, що мертвому примочки, ну якось так.